Промислові будівлі, вежі чи висотки. Коли у Німеччині підривають будівлю, Міхаель Даммер зазвичай неподалік. Фотограф-любитель у захваті від вибухів. За минулі двадцять років він задокументував на фото та відео понад сто п'ятдесят вибухів. Міхаель Даммер на території закритої шахти в колишньому німецькому вуглевидобувному регіоні Рур. Через три години тут планують підірвати будівлю. Разом з колегою фотограф розміщує навколо дев'ять фотокамер, аби зняти вибух з різних ракурсів.
Also gesprengt wird der große Teil noch, der letzte Rest, der Kohlenaufbereiter, der da steht, das ist die ehemalige Kohleverladung, weil das einfach zu nah am neuen Kraftwerk steht.
Підриватимуть велику будівлю, що залишилася з часів видобутку вугілля. Це вантажний вугільний цех, який стоїть занадто близько до електростанції, тому сусідню будівлю вирішили підірвати.
Man sagt, der öffentliche Betrieb darf nicht abgeschaltet werden, deswegen hat man sich für die Sprengung entschieden.
Міхаеля Даммера навіть впускають до сусідньої електростанції. Звідти чудово видно так звану вуглемийку, в якій раніше вугілля відсортовували від інших порід.
Es läuft alles bestens, die Kameras stehen.
Усе поки за планом.
Jetzt geht's nur darum, die Kameras nur noch anzuschalten.
Камери встановлені, тепер треба їх ще вімкнути, ще трохи.
Und die Zeit rennt langsam. Jetzt wird's knapp.
За півгодини до вибуху Міхаель Даммер мусить піти за захисну огорожу. Відеокамери вже записують. Міхаель Даммер з фотоапаратом і його колега розташувалися за триста метрів від об'єкта. В опори шахти заклали шістдесят два кілограми вибухівки.
Die Richtung ist auf jeden Fall schon mal sehr gut, die stimmte.
Позицію вибрали правильно, фокус з фарбою вдався.
Und natürlich auch der Jungs mit den Reflex da, die farblichen Reflex, äh, hat natürlich auch hingehauen.
Тепер треба почекати, поки розвіється пил, і можна буде глянути на результат ближче.
Jetzt muss sich der Nebel noch verziehen, dann kann man das Ergebnis sehen.
Було просто супер.
Das ist auf jeden Fall super.
Зйомки вдалися. Вдома Міхаель Даммер перевіряє зроблені знімки. Не всі камери спрацювали, кілька з дев'яти були пошкоджені вибуховою хвилею. І все ж Міхаель радіє новим унікальним фотографіям у своєму архіві.